Свято для дітей із родин вимушених переселенців організували у благодійній організації «MISSION ROCA UKRAINE». Для малечі підготували яскраву виставу з ростовими ляльками, розваги та солодкі подарунки. Захід відбувся за ініціативи засновника благодійної організації Мартіна Корони у партнерстві з громадською організацією «Бджола» та Фондом розвитку Кам'янського.
Будет детский праздник, мы будем сделать Рождество для детей, мы будем принимать двести детей сегодняшний день на это вас, и где будут получить подарок, будем разговаривать, что такое настоящее Рождество. Андрей Леонидович, он всегда поруч с нами, он всегда помогает. Спасибо большое за то, что вы работаете очень много, никогда забудете от нас о том, что вы всегда поруч. Для нас это очень важно.
Міська влада постійно підтримує ініціативи, спрямовані на допомогу родинам вимушених переселенців та створення безпечного і комфортного середовища для дітей. Саме такі заходи дарують малечі відчуття радості й турботи.
Хочемо привітати вас зі святом, з Різдвом Христовим та Новим роком. Хочемо від усіх нас побажати, щоб новий рік приніс довгоочікуваний мир в нашу країну, перемоги нашій країні. Побажати, щоб ви гарно навчалися, щоб ви були здорові і щасливі, щоб ваші батьки були здорові і щасливі. Побажати, щоб всі наші захисники, які зараз захищають нашу країну, повернулись додому живими та неушкодженими. Вічна пам'ять і слава тим, хто віддав життя за нашу країну. Хочу подякувати Мартіну Короні і організації «Місія Рока Юкрейн» за постійну підтримку наших вимушених переселенців і наших сімей військовослужбовців за гуманітарну місію в нашій країні. Подякувати громадським організаціям Фонду розвитку Кам'янського і «Бджола» за те, що також підтримують наших мешканців. І побажати кожному з нас миру та перемоги.
Громадська організація «Бджола» разом із партнерами щоденно працює з родинами вимушених переселенців та людьми з найуразливіших категорій. Волонтери надають гуманітарну допомогу, підтримують у складних життєвих обставинах і допомагають із соціальною адаптацією.
Поздравити вас з наступаючими святами, побажати, щоб був мир, було тепло в оселях, була дружня, гарна атмосфера. Ми тільки разом, підтримуючи друг друга, можемо досягти перемоги і підтримати і вижити в цій непростій ситуації. А вже все, що від нас залежить, від волонтерів, від міської влади, будемо робити для вас, тому що ми патріоти свого міста.
Різдвяна вистава, веселі розваги та новорічні подарунки. За доброю традицією MISSION ROCA UKRAINE разом із партнерами організували святковий захід для дітей-захисників, малечі з родин В П О та юних мешканців громади.
Мені дуже сподобалась, по-перше, вистава про народження Ісуса Христа, про інші свята.
Мені більше подобаються подарунки та вистава.
Онуку дуже подобається це свято, такі веселі герої, великі, чудові, новорічні, зимові. Дуже дякуємо місії Мартіна Корона за таке чудове свято для дітей. Мартін Корона нам допомагає продуктовими наборами, юридичною консультацією, Ми відчуваємо підтримку і з боку голови міста, і з боку різних організацій благодійних також відчуваємо підтримку. Тобто це нас надихає, дає нам сили.
Взагалі чудовий захід, ми кожен рік ходимо, ми просто балдіємо.
Дітям дуже подобається.
Дуже подобається тут у Мартіна.
І влітку табор, табір дуже.
І влітку, і на Пасху також, і на зимові свята, то ми з задоволенням приходимо. Нам дуже тут подобається, діти просто у захваті сюди біжать.
Від початку війни громада Кам'янського доводить: ми відкриті для підтримки. Благодійні організації міста роблять усе, що в їхніх силах, щоб нові мешканці відчули. Вони не сам на сам з бідою, завжди можуть розраховувати на дружню допомогу у всьому – від побутових речей до проведення свят для дітей.